І Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, о цій порі в нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, знаєте, відштовхуючись від тези пані Май Санду, що Європа має більш активно включитися, ми дуже багато тез, та й, в принципі, конкретних дій, от згадати хоча б саміт, саміт, пакет санкційний черговий вісімнадцятий від Євросоюзу, який напередодні було презентовано. Але ж хотілося б цього самого включення, так би мовити, всіх європейських країн більше в безпековій складовій, в зміні архітектури безпеки, в збільшенні зброї для України відчувати вже тепер. Звісно, що чимало таких країн, як в Європі, як Німеччина, наприклад, вони можуть повертатися до обов'язкової служби, як варіант, про це говорив міністр Пісторіус, до збільшення озброєння виробництва для своїх потреб. Але ті країни, які гостро відчувають загрозу від Росії, як то Молдова, як то Литва, там, Естонія, Латвія, Польща, вони роблять конкретні кроки назустріч нам безпосередньо. Все ж таки. Як ви вважаєте, перше, наскільки важливо проводити такі саміти, щоб, знаєте, звірити годинники з нашими сусідами, іншими країнами, і чи можуть ці, ця риторика і ці заклики перерости у щось конкретне?
Вони не можуть, а вони вже проростають. Європа абсолютно щиро говорить про те, питання тільки в бюрократії, в швидкості прийняття рішень логістичних, але Європа абсолютно точно розуміє, що Росія точно не зупиниться. Росія не може вийти з війни, і для Росії є, ми про це вже говорили і півроку тому, єдиний напрямок, де вона може реалізувати свої наміри експансіоністські, це європейський. І Росія сьогодні відверто говорить, що вона буде атакувати Північну Європу, вона вже це не маскує, ну, Фінляндія, Естонія теж, і так далі. Росії потрібен, життєво потрібен Балтійська акваторія для того, щоб, ну і острів Готланд, для того, щоб контролювати Північну і Центральну Європу. Тобто Росія буде воювати, вона, дивіться, що робить Росія в війні проти України? Вона відміняє правила і заборони, так звані червоні лінії, табу. Як не можна себе поводити в сучасному світі, як не можна воювати, як не можна атакувати цивільне населення. Тобто Росія все це обнулює, і завтра буде зовсім інша війна, якщо вона буде в Європі. І знаєте що? Є один нюанс. Вони говорять про те, що там через три роки, через п'ять буде безпосереднє пряме зіткнення Європи з Росією, ну, НАТО з Росією і так далі. До цього часу треба накопичити ресурс. А в них є одна проблема. Війна – це не тільки ресурс. Війна – це психологія. Війна – це воля і готовність захищатись. Чи є в Європі така воля, яку сьогодні демонструє Україна? Ні, немає. Чи буде вона через п'ять років? Ні, не буде. Це означає, що... І тут я переходжу до практичності. От дивіться, можна говорити, і саміт корисний, там правильно розставлені акценти, але далі треба взяти математичні формули. А от пані Санду говорить про те, що є відповідна ресурсність і спроможності у Росії. Математичні формули чітко говорять, Як цю ресурсність і спроможність Росії знищити? Які відповідні інструменти, які ракети, в тому числі у Німеччині вони є, скільки їх має бути на полі бою, як їх треба використовувати далі. Математичні формули чітко говорять, як можна масштабувати дронове виробництво в Україні. Росія, до речі, дроновим виробництвом займається не сама, в неї є два партнера, фундаментальні партнери – Іран і Північна Корея, частково Білорусь допомагає. Тобто вони спільно, інженерно відпрацьовують побудову інфраструктури дронових виробництв. Так само Європа могла б набагато більше інвестувати в це. Вони ще ніяк не можуть вийти з розуміння того, що треба, наприклад, там півтора відсотки від В В П віддавати на оборону. Ну, безумовно, тоді можна воювати і втрачати велику кількість людей. Можна віддати сьогодні п'ять відсотків там, чи сім відсотків на оборону, в тому числі і перш за все на стратегічне стримування Росії в Україні. Що таке стратегічне стримування Росії в Україні? Це примус Росії до миру, це ракетні технології, дронові технології, це, в принципі, амуніція, яка може використана для суттєвої руйнації інфраструктури війни на території Росії. От якщо Європа буде це робити, не просто фіксувати, вони вже добре фіксують всі ризики, які генерує Росія для Європи. Але якщо Європа ще буде до цього додавати логістику, швидку логістику, да, то тоді ми будемо мати зовсім іншу і картину на полі бою, і зовсім іншу картину в цій війні. А головне, Європа позбудеться свого найголовнішого страху, який дозволяє перемагати ультраправим і ультралівим на парламентських виборах. Невпевненості в тому, що є майбутнє у Європи. Це майбутнє Росія фундаментально його руйнує вже сьогодні. Тобто війна Росії проти Європи в інших форматах, не як в Україні гарячою фазою, вже йде. Тобто вони витрачають шалені кошти на пропаганду, відповідно, на залякування європейців. Вони витрачають шалені кошти, кошти на втручання у політичні процеси і навіть отримують певні результати на виборах. Вони витрачають шалені кошти на диверсії, знову ж таки, які лякають виборця. І виборець, на жаль, вже не вірить класичному європейському політику і шукає, хто його захистить як батько.
Ну, до речі, щодо радикальних партій, ту ж саму Німеччину згадати, А Д Г втрачає підтримку на тлі там Х Д С, Х С С, зокрема, і ці новини були буквально днями опубліковані з Німеччини. Але давайте поговоримо ще от буквально одне уточнення в контексті цього саміту країн Східної Європи. Вучич, президент Сербії, він вперше відвідав Україну. І є конкретні рішення, от щодо мого запитання, щодо конкретних рішень, щодо підтримки там або цілих регіонів, або кількох міст відбудови. У нас, до речі, є його коментар, здається, якщо є, то давайте почуємо, є, буде потім уточнююче запитання.
Сербія залишатиметься дуже твердою та непохитною у дотриманні статуту О О Н, міжнародного права, яке включає захист територіальної цілісності країн, визнаних О О Н, як найважливіший принцип.
Пане Михайло, ми пригадуємо, тут і Чорногорія ж була представлена, і Болгарія, і інші країни, зокрема там чотири, здається, президенти і три прем'єр-міністри країн Східної Європи. В мене питання, під впливом Російської Федерації донедавна і протягом багатьох років була і Сербія, і Болгарія, і Чорногорія, там цілі заколоти, пригадуєте, в парламенті влаштовували спецоперації росіяни. В мене питання, а що відбувається, що, наприклад, Вучич, попри такий вплив шалений, ще донедавна пропонує свою підтримку відбудові?
А, так само, як і навіть заяви пана Орбана в інтерв'ю французькому каналу L C I, тобто Європі, ми чуємо зовсім інші тези, не ті, які він продає на внутрішньому ринку. Він говорить про те, що Росія не зупиниться, безумовно, в Європі. З Росією треба розмовляти через силу, але Росія не готова до війни з НАТО. А між тим, що відбувається? Відбувається все просто. Країни починають розуміти, що робить Росія. Що Росія не просто прийшла повбивати трошки українців, що Росія обнулює засадничі принципи глобального політичного і правового, скажімо, стилю. Да? Ну, тобто Росія обнулює всю архітектуру, яка гарантує країнам існування. Ну, дивіться, якщо можна прийти і за рахунок насилля отримати доступ до ресурсу, до території і так далі, тобто тоді немає концепції територіального суверенітету. Тоді будь-хто не під захистом знаходиться. А Сербія, якщо ми говоримо в даному випадку про Сербію, вона зацікавлена в тому, щоб мати абсолютно прямий доступ до європейського економічного простору, тобто вона хоче бути відповідно членом Європейського Союзу, а це зовсім інші економічні можливості, так само, як і для Угорщини, до речі. І так само Сербія, розуміючи, які ризики сьогодні генерують такі непередбачувані, неадекватні країни, якою є Російська Федерація, Сербія хоче мати доступ до гарантованого колективного захисту. До речі, це стосується і України. От дивіться, щоб запобігти будь-якій війні, якраз таки потрібні колективні альянси. Тобто, коли всі об'єднались, тоді немає проблеми з війною. Чому? Тому що будуть боятись напасти на колектив. Коли ти один на один з маніакальною неоімперією, на кшталт Російської Федерації, то війна абсолютно чітко буде запрограмована.
Але бачите, російські ЗМІ і афільовані з ними роспропагандисти, там, які фізично, територіально в інших країнах перебувають, але там мовлять через Ютуби і Телеграми, вони говорять про те, що НАТО вже взагалі-то розпадається, і єдності в Альянсі немає, і взагалі скоро і ЄС розпадеться. І в мене в цьому ключі є, до речі, як сприймати цю інформацію, знову ж таки, досить е, лояльно налаштований Орбан, от ви про Угорщину згадали, до Путіна маю на увазі. Е, значить, він буквально днями, е, зацитую навіть його слова, росіяни занадто слабкі для цього, себто для нападу на країни НАТО, вони навіть не здатні перемогти Україну, тому вони не здатні по-справжньому напасти на НАТО, стверджує Орбан. Про що свідчить ця риторика?
А, ви знаєте, всі завжди загнівають, розпадаються і все інше, але у фіналі розпадається Радянський Союз. Так само буде і з Росією.
Не треба до обіду, після обіду читати російських пропагандистів. Взагалі все, що стосується російської пропаганди, вона достатньо примітивна, щоб всерйоз це аналізувати. Але давайте так. Дивіться, не розпадається НАТО і не розпадеться. Так, воно пройде через певну трансформацію, там будуть змінені акценти, з'являться трошки інші конфігурації лідерського типу, тобто інші країни будуть домінувати, не тільки одна країна буде домінувати. А суттєво будуть переформатовані програми фінансування тих чи інших мілітарних виробництв і контингентні рішення будуть інші. Україна, до речі, також буде приймати активну участь у всьому цьому. Всьому цьому. І, безумовно, в цьому зацікавлені і Сербія, і Угорщина, тому що розуміють, що жодного ресурсу вистояти, коли приходить неадекватний, великий ресурсно загарбник, немає. А риторика Орбана свідчить про абсолютне розуміння процесів, які сьогодні відбуваються, абсолютне розуміння, що Російська Федерація не є країною, з якою ти можеш про щось домовлятися, якщо в тебе немає інструменту тиску на неї. Орбан прямо говорить, якщо у Європі, він же говорить, просто питання в іншому, що на внутрішньому ринку він продає антиукраїнську і антибрюссельську риторику для того, щоб домінувати у внутрішньому політичному процесі як популіст, правий популіст. Це зрозуміла технологія, але на зовнішньому ринку, бо він хоче мати доступ до європейського загального фінансового центру, до європейських фінансів як таких, до європейського технологічного центру, мати доступ до європейських ринків збуту, а головне – мати захист європейських інституцій від там спроб Росії домінувати чи втручатись у внутрішньополітичні процеси в Угорщині і так далі. Але Орбан говорить дуже важливі речі. Він говорить про те, що війна повномасштабна проти України показала неготовність до справжньої війни Росії. Так, вона буде воювати, вона буде тиснути на Європу, але вона не готова до сучасної війни. І якщо правильно побудувати систему захисту від Росії, чи, скажімо так, програму глобального стримування Росії, то ніяких проблем не буде в Європі. Повертаємось до цього саміту. Про це президент України говорить. Дивіться, давайте так, ви можете говорити три, п'ять, десять, двадцять років і тому подібне. Ви можете займатися, скажімо так, санкціями обмежувального типу, як це було за часів холодної війни проти Радянського Союзу, щоб понизити там собівартість видобутку нафти, ну чи навпаки збільшити собівартість видобутку і зменшити ціну продажу і так далі. Але це все не працює у фазі гарячої війни. У фазі гарячої війни глобальний світ має побачити, що країни демократії мають сильніші інструменти впливу, ніж авторитарні країни на кшталт Російської Федерації. Що це означає? Це означає заборонні жорсткі санкції, ніякої торгівлі з Російською Федерацією, а всі, хто будуть пробувати щось там купувати в Росії, мають отримати вторинні санкції. І це лякає, до речі, Орбана і будь-кого в Європі так само.
До речі, про санкції, так дотично буквально репліка. Moscow Times писало сьогодні, що е, санкційний тиск на галузь нафтогазовидобувну Російської Федерації обвалила взагалі її спроможності буквально за цей рік вдвічі практично. І настали, настають темні часи. От формулювання приблизно таке було аналітиків цього видання. Але Пригадаємо, наприклад, фонд благополуччя, який вже схуднув в два з половиною рази. Згадаємо про те, що всі ці соціальні видатки зменшуються, і ми про це вже неодноразово говорили. І санкції в дії. Хоча, звісно, хотілося б, щоб вони були ще більш потужними і заповзятими, і рішучими. В мене питання щодо, давайте повернемося до ймовірності агресії Російської Федерації на інші країни. Можливо, Орбан став, почав розуміти, що такі країни, як Угорщина, Румунія, Молдова, Словакія та сама, вони будуть просто поглинені дуже швидко Російською Федерацією, якщо та, якщо та рушить до Німеччини, наприклад, да, в бік Німеччини або інших е, західних, західноєвропейських країн. Наскільки це, в принципі, реально, тому що останнім часом ми знову почали чути аналітику і такі, е, значить, ну, якісь прогнози, да, від європейців, що буквально там в двадцять шостому році, чи не до кінця двадцять п'ятого, або до двадцять дев'ятого росіяни зможуть вже напасти там на Балтійські країни, на Польщу, тому їм треба краще підготуватися. Наскільки Росії це реально в контексті нашої попередньої розмови, що Росія не може з Україною впоратися, а куди їм до НАТО?
Не може впоратись з Україною, але це не означає, що вона не буде провокувати війну на інших напрямках. Перше, ресурси для цього є, Росія буде воювати кількістю, відповідно старого ресурсу. А, дивіться, вона не може, вона точно буде нападати на інші країни, тому що проект «Війна» – це єдиний проект контролю за територією Росії у Путіна. В нього немає альтернативи. Він не може вийти з війни. Ціна війни для нього набагато дешевша з точки зору контролю над своєю територією, ніж вихід з війни. Інакше в нього війна внутрішня. А чому він буде нападати, це зрозуміло, тому що він вважає, що волі протистояти російській експансії з урахуванням ветеранського типу армії і з е, урахуванням того, що вони воюють без правил, не буде ні в кого. А, і тому е, північний напрямок є пріоритетним, і вони це зроблять. Якщо війна в Україні буде неправильно заморожена, ну чи фіналізована, давайте так, це буде означати, що Путін отримав карт-бланш для атаки на Естонію.
Угу. Це ви зараз говорите про рішення США, про вплив США в цьому процесі.
Я про США ми трошки окремо, ми зараз...
Що значить неправильно, що значить неправильно заморожено? Хто впливає на ці процеси?
Всі – Україна, Європа, Сполучені Штати, країни глобального півдня, які сьогодні трошки інакше вже дивляться і на переговорні процеси, взагалі на те, що відбувається з точки зору, як вони казали, політико-дипломатичного врегулювання і так далі.
Угу.
Але давайте повернімось до розуміння, що таке грузинський сценарій для Угорщини.
Для Угорщини?
Да.
Так, а в Угорщині ж і так має вплив про...
Ні, він самостійний. Дивіться, проросійськість, коли тотально контролюєш уряд, і проросійськість на кшталт того, що ми бачимо в Угорщині, це, ну, в Грузії і в Угорщині, це дві різні проросійськості. Там маріонетковий уряд в, в Грузії, а в Угорщині Орбан просто спекулятивно грає на проросійськості, отримує за це пряму доходність, ну, в тих чи інших там секторах економіки, наприклад, але він самостійний.
І Орбан розуміє, що в якийсь момент грузинський сценарій може домінувати в Угорщині, в Молдові, будь-де. Росія в це вкладається. Це один формат війни як такої. Тобто через е, політичні спекулятивні дії захоплення контролю над урядами. В інших випадках, наприклад, якщо ми говоримо про Балтійську акваторію, може бути пряме втручання, враховуючи, що НАТО не буде готове політично, психологічно до а, відбиття атаки. Знову ж таки, з урахуванням позиції тих же Сполучених Штатів тут і зараз. Вона може змінитись, це консенсусне рішення, яке може змінитись в елітах Сполучених Штатів. Але давайте щодо взагалі е, війни проти Росії. От коли ми говоримо санкції, коли ми говоримо мілітарна підтримка, це ж не про абстракцію. Коли ми говоримо, скільки Росія має грошей, як вона ці гроші витрачає там на мілітарне виробництво, на рекрутинг і так далі, це ж не про абстракцію вже, це не про аналітичні тексти в Блумберзі, да, там, чи в Економісті. Це про математичні формули, які чітко говорять, на яких ринках, в співпраці з якими компаніями, з яких країн Росія отримує конкретні доходи, продаючи нафту, скраплений газ, ядерне паливо і так далі і тому подібне.
Угу.
Це конкретні назви, конкретні формули і конкретні доходи Росії. Якщо ми ці доходи відсікаємо, а це заборонні санкції, то тоді у Росії немає за що. Це не про фонд благосостояння, да? Це про зовсім іншу складову. От Європі разом зі Сполученими Штатами треба для себе вирішити. Вони готові з завтрашнього дня витрачати, втрачати своїх людей і втрачати зовсім інші обсяги фінансування для протидії російській безпосередній експансії. Чи сьогодні через програми підтримки України вони будуть, ну, набагато менше втрачати е, фінансів?
Я просто недармо згадав про вплив США на процеси, тому що я хотів би зафіналити нашу розмову все ж таки роллю Сполучених Штатів Америки, тому що дуже багато було заяв і в контексті Піта Гегсета, очільника Міноборони, що не будуть там вони, що вони будуть зменшувати допомогу в наступному році, хоча б від, як то кажуть, від від нуля, що відняти, бо вони ще нічого не виділили, в принципі, за цієї адміністрації. Але давайте згадаємо про розбіжності в, ну, називаємо це так, в світоглядній розбіжності Трампа і Маска. Навіть на цьому тлі, ну, скандал між перепалки в Телеграм, в, в мережі X, в цих, в Truth Social, в Truth Social, да, оці всі переписки, вибачення, типу там обопільні звинувачення в чомусь.
В Телеграмі Ф С Б, як правило, перепалки влаштовує.
Просто це все спричинило, значить, таку історію, що нібито навіть Маска хочуть відсторонити від е, фінансування державного, від якихось там космічних проєктів тощо. І в цьому ключі давайте згадаємо роль Росії, знову ж таки, впливу, е, значить, на процеси. В Росії відбувся форум з досить такою суголосною назвою «Форум майбутнього», де був запрошений Еррол Маск, це батько, значить, Маска, який сказав, що дослівно Значить, Москва – це столиця світу, і взагалі-то Росія – це чи не найвеличніша країна. В мене питання, чи може росіяни підхопити взагалі можливості Маска, його бюджети, його спроможності, і в який спосіб Маск дещо відсторониться від США і буде більше працювати з Росією, чи як?
Ніяк. Немає жодного сценарію, де Маск буде співпрацювати з Росією. Маск може спекулювати на темі Росії, займати екзотичні політичні позиції, але співпрацювати з Росією не буде, тому що вони не є е, ідентичними з точки зору світогляду. До речі, Ерл Маск зовсім складні відносини має і з безпосередньо Ілоном, і з безпосередньо з матір'ю Ілона. Це там складні сімейні драми, і вони не спілкуються.
Угу.
І тому впливи Ерла Маска, м'яко кажучи, Лавровим, який запросив суб'єкта на форум. Я ще тут ремарку скажу, майбутнього Росії немає. Я думаю, що ми маємо це підкреслювати. Форум без майбутнього треба назвати. І так далі. Але давайте до Маска і Трампа. Вони вже узгодили свої позиції, зняли взаємні обвинувачення, тому що це великі гроші, і ніхто Маска, я маю на увазі з точки зору технологічності процесів, бізнес-процесів, які якими модерує Маск, ніхто зупиняти фінансування держпрограм не буде.
Угу.
Чому? Тому що і SpaceX, і, безумовно,
Але там вже ніби тендери якісь проводять, і інші компанії готові замінити Маска на цьому ринку. Добре, з цим зрозуміло, буквально хвилинка-півтори лишається. Просто ще одна історія з вже нашим українським спортсменом, досить цікава, як на мене, днями була в інформаційному полі. «Відкрий очі», це цитата, та допоможи моїм людям. Саме такий меседж озвучив Олександр Усик президенту США Дональду Трампу в інтерв'ю сі ен ен. Український боксер готовий прийняти лідера штатів, аби той зрозумів, як це жити під постійними обстрілами агресора.
Я пропоную йому свій дім. Нехай приїжджає в Україну. Я дам йому свій будинок і своїх охоронців. Я забезпечу йому повну безпеку. Нехай він поживе в моєму будинку тиждень і подивиться, як над ним літають ракети і як живуть люди в Україні. Нехай поживе десь на Оболоні чи Троєщині, де бомбардують будинки, житлові будинки. Тоді він зрозуміє, що відбувається.
З огляду на те, що це прозвучало в сі ен ен, від Усика, воно не могло минути поза увагою Трампа. А чому б і ні, якщо під час цієї війни Байден був у Києві?
геніальна позиція Усіка, він абсолютно точно попадає в психотип і розуміє психотип Трампа. Трамп багато перепощує в своїх соціальних мережах зірок там шоу-бізу, спорту, він активно цим займається, комунікує навколо цього. Для нього це інформаційне джерело. І тому Усик, безумовно, правильну стратегію вибрав, він чітко фіксує позицію, це абсолютно емоційна позиція, емоційний інтелект присутній у всьому цьому. Я думаю, що це буде мати там певні сенси. І я не скажу, що Трамп приїде жити на Оболонь чи на Троєщину, ви розумієте це, але принаймні це звернення буде суттєво впливати на світогляд самого Трампа. Я думаю, що він це оцінить, подумає І трошки інакше буде дивитися на ситуацію.
Але це був би сильний хід для самого Трампа.
Це був би сильний хід і для взагалі візит в Україну був би сильний хід для Дональда Трампа, і це пришвидшило багато процесів. Він дійсно міг би привести ситуацію в Україні до фіналу, справедливого фіналу. Але йому треба позбутись ілюзії, що Путін договороспроможний. Mm-hmm. Ця ілюзія ще буде якийсь час існувати, на жаль, але нам треба, отак само, як пан Усік це пропонує, знаходити емоційні е, варіанти впливу, знаходити раціональні варіанти впливу, користуватись послугами наших європейських партнерів і працювати з Трампом, продовжуючи пояснювати, що таке це за війна, які причини і наслідки цієї війни для Сполучених Штатів.
Пане Михайло, дякую вам. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем.
Дякую.
Дякую.
Дякую.